Ще одна країна, яка теж заявляє про деяку економічну активність із нами, скажімо так, це Польща. Прем'єр-міністр Дональд Туск офіційно заявив, що між Польщею та Україною скасовується безмитна торгівля. Наскільки сильно це взагалі вдарить зараз по нашій економіці і наскільки у нас великі економічні зв'язки з Польщею наразі?
Ну, це не тільки з Польщею, це з усім з Європейським Союзом. У нас п'ятого червня закінчується торговельний безвіз з Європейським Союзом. В результаті повернення квотного принципу постачання української аграрної продукції на європейський ринок, а це порядку тридцяти найменувань аграрної продукції, загальні збитки українських підприємств аграрного сектору можуть сягнути до трьох мільярдів євро. Це достатньо довга історія, яка тягнеться з двадцять другого року, коли були прийняті рішення щодо зняття квотних обмежень по відношенню до української аграрної продукції в зв'язку з тим, що у нас тоді було повністю заблоковане Чорне море. І єдиним шляхом експорту української аграрної продукції на світові ринки був транзит через Європейський Союз. В Європі дуже сильно преміальний аграрний ринок, він багатий. В Європі є дуже велика е, специфіка аграрного сектору. В Європі, по суті, аграрний соціалізм. сімдесят відсотків доходів європейського фермера – це дотації Брюсселя. Е, європейські аграрії є надзвичайно агресивні, захищаючи свої пільги і свої інтереси. І коли в нормальній конкурентній боротьбі з українськими виробниками вони не можуть дати собі ради, вони починають блокувати кордони. І ми мали достатньо чіткі прояви цього і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому роках. І вже на сьогоднішній момент остаточно прийнято рішення, що Україні повертається квотний принцип е, продажу аграрної продукції, який був до двадцять другого року, до початку активної фази бойових дій. Це зле, це недобре, це протирічить українському руху е, до Європейського Союзу, але це відображає реалії сьогоднішнього європейського аграрного ринку. Мені просто ще й цікаво подивитися, як європейці будуть обходити пропозицію американців подавати на європейський ринок аграрну продукцію. Тому в даній ситуації ми маємо з вами розуміти, що, ну, як на мене, це є надзвичайно складна тема для перемовин, тому що без української участі в аграрному європейському ринку наша європейська інтеграція дуже сильно затягується. Тому подивимося, як воно буде, яким чином це буде виглядати, але можу для українських аграріїв сказати, що е, сьогодні ситуація набагато краща, ніж була в двадцять другому році. Сьогодні працює зерновий коридор через Чорне море. Сьогодні через е, територіальні води європейських країн, наших партнерів, Румунії, Болгарії, нормально працює більш-менш е, експортно-імпортні е, рухи, які дозволяють експортувати українську аграрну продукцію, обходячи Європейський Союз, ті ринки, які ми традиційно присутні. Так що е, Торгівельний безвіз спрацював, він е, дав свої позитивні моменти. Зараз європейці від нього відмовляються, це їх право.
Чув таку думку, що це зараз пов'язано із виборами безпосередньо в Польщі, яка наразі головує в Раді Європи, і що вони цю тему не будуть ніяк підіймати і повертати нам цей статус, принаймні до того моменту, поки у них вибори не пройдуть. А далі якраз вже незабаром член...
Це не тільки Польща, це ж не тільки Польща, це і Угорщина, це і Словаччина, це і Франція. Тобто там не тільки поляки. Та, поляки, вони найбільш агресивні з точки зору е, захисту своїх національних інтересів, але там є купа країн аграрних, які на сьогоднішній момент також виступали проти української аграрної продукції на європейському ринку.
А наступним йде, по суті, головування Данії, і це вже буде, ну, в певному сенсі незабаром, за кілька місяців. А як ви вважаєте, чи якщо коли Данія очолить оцю Раду Європи, чи можемо ми розраховувати на певні перемовини про повернення цього пільгового статусу?
Та перемовини можуть бути, але ще раз повторюю, е, цілий ряд країн Європейського Союзу не хочуть пускати українську аграрну продукцію на внутрішній ринок. Данія тут нічого сама зробити не зможе. Так що в даній ситуації давайте не тішити себе зайвими ілюзіями. Дуже багато буде залежати від того, чим закінчаться перемовини з американцями. Тому що американці дуже жорстко налаштовані на те, щоб засунути в Європу свою говядину, свої зернові культури. Подивимося, як будуть опиратися ті самі польські аграрії американському, американській яловичині. Е, ще один момент, який також треба розуміти. Е, я би хотів подивитися, які конкретно кордони будуть блокувати польські аграрії, коли е, в європейський ринок почне надходити американська аграрна продукція. Так що подивимося, я думаю, що деякі речі будуть дуже сильно мінятися в найближчий час.
Хм. Так, друзі, обов'язково пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І, пане Олеже, якщо дозволите, наостанок такий наш класичний бліц про те, що нас чекає найближчим часом, про інфляцію, про курс долара тощо, і про, про податки, а вже ж, та тарифи для населення. Давайте, напевно, з нашого вже всім знайомого курсу долара розпочнемо. Чи, чи змінився прогноз ваш стосовно того, яким він може бути на кінець цього року?
На кінець цього року він буде на рівні сорок чотири сорок п'ять, а середньорічний буде сорок три з половиною. Десь приблизно так воно буде.
А, тобто на нього на, наразі поки що всі ці тарифні війни, які Трамп організовує, не впливають на те, який курс у нас.
Ну, ми знаходимося на глибокому узбіччі, глибокому узбіччі світових фінансових процесів. Ми така собі Дуже-дуже-дуже велика фінансова провінція. Тому, по великому рахунку, нас це обходить стороною. Тим більше ми дуже сильно прив'язані до макроекономічного фінансування наших партнерів, яке здійснюється в доларах. Якщо двадцять шостий рік буде складним, тоді ситуація з курсом гривні буде інакша. А поки ми маємо тих п'ятдесят мільярдів доларів кредиту на цей рік, українській гривні нічого не зава-, не, не загрожує.
Мгм. Е, Інфляція, якою вона буде найближчі місяці?
Літо почнеться, подивимося, що буде з погодніми умовами. Якщо будуть хороші погодні умови, інфляція піде вниз.
Мгм. І наостанок, а вже ж про тарифи, про податки, е, що наразі обговорюється от в економічних колах, е, чи чекати нам підняття П Д В, наприклад?
Міжнародний валютний фонд наполягає на піднятті П Д В. Він наполягає на запровадженні е, прогресивної шкали е, оподаткування доходів фізичних осіб, тому що Міжнародний валютний фонд прогнозує, що макроекономічне фінансування на наступний рік буде різко зменшено. Наскільки це правда, як це буде виглядати, сказати зараз важко, але в той же час ми чули заяву від пана Гетманцева, що нинішня Верховна Рада податки вже піднімати не буде. Подивимося. Все залежить від того, коли закінчиться активна фаза бойових дій і на яких умовах вона закінчиться, і які будуть гарантії безпеки для України. Від цього буде залежати і податкова база України, і курс гривні до долара, і дуже багато інших економічних показників.
Дякую дуже, пані та панове. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та поширювати це відео, щоб більше людей дізнавалися правду. Дякую.